Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс. Сьогодні говоримо з вами про те, як зрозуміти, що взагалі у вас є РХП, тому що тема дуже розповсюджена, мало хто взагалі розуміє, що він має той чи інший розлад, думає, що у нього просто якісь цікаві відносини з їжею, що його просто приваблюють, там, не знаю, люди, які певним чином виглядають і тому подібні речі. Коротше, сьогодні говоримо про основні ознаки і також про механізми формування розладів харчової поведінки.
Так, всім доброго дня. От недавно в мене було інтерв'ю з блогером по розладам харчової поведінки, і я в коментарях, ну я тобі показував зараз ці коментарі, да, де люди пишуть, а як розпізнати, да, є в мене РХП або ні, а я можу важити там 60 кілограмів, і в мене буде РХП, а можу важити 60 кілограмів, в мене немає РХП. Я можу важити там трішки більше, але в мене там є ендокринний розлад, буде це РХП або ні. Взагалі РХП це з вагою пов'язано, або ж там щось. Тобто взагалі як розпознати? На цьому тижні в мене було декілька первинних консультацій, де приходили люди і вони казали: ви знаєте, я не знаю, є в мене РХП або ні, я так просто вже багато років живу, там десь 10 років, да? Я подивилась це відео, і я розумію, що те, що ви говорите про РХП, можливо, є в мене. Коли я починаю з нею проводити первинну консультацію, робити діагностику, то я бачу, що так, там є РХП. Так, він не важкого стану, да, але він такий хронічний, довгий РХП. Людина розуміє, що вона десь так некомфортно себе почуває і хотіла б щось змінити. Тому, я думаю, в цьому відео дадім з тобою відповідь на те, як зрозуміти, коли є в мене РХП і коли в мене РХП немає. І взагалі, що таке, коли вже є розлад харчової поведінки.
Мені тут одразу пригадується момент, що протягом усього мого шляху, поки я хворів РХП, я почав розуміти, що в мене дійсно є розлад харчової поведінки, може крайні там 3-4 роки. Але до цього ми звикли сприймати розлад харчової поведінки як щось обов'язково масштабне. Обов'язково анорексія 30-35 кілограмів або компульсив за 150, що це вже от щось таке випираюче, що просто неможливо не помітити. Але насправді це може бути досить хроніфікований процес, де людина ще трошки якось відчуває контроль над своїм розладом, не дуже його і показує, і не говорить про нього, і так живе у цих домовленостях.
Більш того, людина може не усвідомлювати, що взагалі в неї є розлад харчової поведінки. Ну, дивись сам, всі говорять про РХП, з кожного утюга там хтось там лікувався, хтось хворів, хтось там ще що, хтось щось почув, да, і вже все, він експерт по РХП, він все говорить про РХП. А взагалі розпізнати, що таке РХП, дуже важко. І зараз люди, вони страждають від того, що дуже мало інформації, да, і вони просто не знають, що таке саме РХП. А багато клієнтів кажуть: ой, в мене є подруги, знаєте, вони приходять, вони викликають блювоту, там, да, і знову потім сідають їсти, там, і для них це нормально. Так, для них це нормально, але це РХП.
І людина не знає, що в неї РХП, тому що вона звикла до цього, і це нормально. Ми з тобою знаємо про діагноз бабірексія. Що таке бабірексія? Колись ми теж розкажемо. Там взагалі людина не усвідомлює з дитинства, що може в неї бути РХП.
Якщо коротко просто, це про тип РХП, який формується внаслідок хворої системи. Тобто дитина зростає з РХПшником, і тому вона сприймає такі хворі стосунки з їжею як норму. Просто щоб коротко, <laughs> щоб люди не були збиті з пантелику.
Так. Можливо, є якісь види розладів харчової поведінки, коли я взагалі не знаю, що це розлад харчової поведінки, але роблю так, тому що, ну, це модно, це прикольно, це якась філософія і так далі. Да? Сюди можна віднести там сироєдство, вегетаріанство, фрутаріанство і так далі. Я роблю, тому що там і так далі, і так далі. Є який нібито сенс. І людина втягується в це, і вона не розуміє, як в неї провокується цей розлад харчової поведінки і так далі. Те ж саме про зайву вагу. Да? <laughs> Ну, взагалі, що таке зайва вага? <laughs> Коли питають, а скажіть, будь ласка, що таке зайва вага? Для тебе вона зайва або ні? Ну, скажіть мені, що таке зайва взагалі вага? Це незрозуміло. Взагалі прийнято, що ми орієнтуємося на індекс маси тіла, да? Але він не працює, він не показовий взагалі. Орієнтуватись на індекс маси тіла – це вже прошлий вік, як кажуть. Давайте ми з вами подумаємо більш так глибоко, да, на що таке РХП. Ми винахід фізіотерапії, це напрямок терапії, в якому ми займаємося з розладом харчової поведінки, якому ми навчаємо і лікуємо людей. Винахід в тому, що я знайшов три типи адаптації особистості. Тобто всі ми знаємо, що є різні там типи адаптації особистості. Я знайшов ще три. Це анорексогенний, це булімічний і компульсивний. Адаптації особистості з'являються нормою нашої поведінки, нашої психіки, тому що, ну, це як ми адаптуємося до стресу. У кожного з вас є ці три типи адаптації: анорексогенний, булімічний, компульсивний. Як зрозуміти, що це таке? До речі, вони виявляються не тільки з їжею, але ще взагалі з поведінкою, з настроєм, з стосунками і так далі. Наприклад, у вас щось сталося, ви втрачаєте апетит, не бажаєте їсти, там ви погружені в свої якісь почуття, емоції і так далі, ви взагалі нічого не хочете. Нема бажання з кимось спілкуватись, нема бажання там щось робити там і так далі. Це анорексогенний тип. Або наоборот, навпаки, да, коли у вас багато енергії, ви все там, багато шопінгу, багато співпраць, багато спілкування, багато, можливо, якісь тус, їжі там і так далі. Це більш такий компульсивний тип. Я, до речі, привожу завжди приклад, от коли розповідаю про похорони. Да, от на похоронах видно сразу, да, який у кого тип адаптації. Да, хтось там нічого не їсть, там їжа не лезе, хтось там щось з'їв і сразу йде блювати, очищуватись, ну, бо погано дуже. Хтось багато їсть. Що таке адаптація? То, як ми В цій ситуації, коли у нас є стрес, або добрий стрес, еустрес, або недобрий стрес, дистрес, да, і наша психіка адаптується до цього стресу. І вона вибирає або компульсивний, або анорексигенний, або булімічний розлад, булімічний тип адаптації. І фішка в адаптації в тому, що вона має, ну, такі певні дію на певний якийсь час, да, тобто поки йде цей стрес. Потім людина не використовує цей тип адаптації. Вона вільна, а при розладі харчової поведінки, тобто що таке розлад харчової поведінки? Це коли вже, допустимо, якась адаптація використовується дуже часто. І
На постійній основі. Тобто це стає вашим регулярним способом проживати певну напругу, впоратись з певним стресом і вирішувати якось ситуацію для себе. Ви постійно цього вживаєте.
так, і вона становиться більш така ригідна, і вона ніби поглинає вас, і ви починаєте вже не стосовно стресу використовувати цю адаптацію, а ця адаптація ніби захоплює вас, і ви починаєте жити вже цією адаптацією. Тобто вона така більш ригідна, і вже формується розлад харчової поведінки. Да? Тобто, коли ви завжди її використовуєте, допустимо, завжди у вас постійно думки про обмеження, постійно думки про те, щоб якось, можливо, худнути, вирішувати свої проблеми про, допустимо, ту або іншу там розлад харчової поведінки. Якщо я стану стрункою, мене полюблять. Якщо я буду худнути, мене приймуть. Якщо я там стану там менш їсти або більш обмежувати себе, я буду більш гарненькою, у мене покращити спілкування. Тобто ви починаєте вирішувати свої проблеми, які є ззовні, да, праз той або інший розлад харчової поведінки. Тобто це вже розлад. Плюс критерії розладу харчової поведінки з'являється це появлення такого, ми називаємо радикал харчової поведінки. Що таке радикал харчової поведінки? Ви його можете почути в думках, які змушують вас повертатись до цього розладу. Наприклад, обмежуй себе, там, пойди поїж, стане там легче, там, ой, там, пойду наїмся, там, а то там важко, там, да? Або сходи, там, зроби блювоту, очищення якось там, або щось інше, да? Або тобі дуже важко, там, і так далі. Ну, тобто це...
Так, причому цей голос хвороби ви можете чути там при анорексії, при булімії, при компульсиві лише потім, там інший трошки механізм, але це такі думки, вам здаються це власними думками, та просто не буду нічого їсти, я вже їла забагато, та ладно, ходімо очистимось, там і там так важко, але насправді це вже сформований голос хвороби.
Так. Тобто у вас ще може не бути таких дуже яскравих симптомів, характерних для певного розладу харчової поведінки, а вже ми будемо рахувати, що у вас вже є розлад харчової поведінки. Тобто я думаю, що ми тут трішки, ну, от показали, як це формується, да, і людина поступово починає що? Починає поглинати ці думки про їжу, про вагу, про тіло, вони починають просто атакувати.
Визивати таке враження там або повишеного контролю, або багато тривожності. А потім взагалі приходить до того, що якщо ви не послухаєте ці думки, то вони у вас будуть так атакувати, що вам буде так дуже важко. А, допустимо, якщо взяти там орторексію, да, ну, нав'язливе стремління к правильному харчуванню і здоровому способу життя, да, там теж багато нав'язливих думок, да, там теж є багато цього радикалу. Да. Якщо я не зроблю вправу, або якщо я з'їм щось інше, що я собі там не дозволяю, то все, це гайки, це крах. Да, і починається багато тривожності. Тобто, якщо починаються ці емоційні, чуттєві механізми, стосунки і регуляція вашого життя, вашого настрою, вашої поведінки праз розлад харчової поведінки, там праз тіло, праз їжу, праз там щось іще таке, да, то це вже дуже добрий, дуже потужний такий розлад харчової поведінки є у вас. Тому тут вже не тільки звертатись просто до фахівця, біжати вже до фахівця потрібно, а не очікувати. До речі, дуже часто батьки роблять тут помилку, тому що діти, вони дуже часто звертаються в цей час, і ще немає таких зовніх проявів, але вже вони відчувають втрату контролю над собою, і що радикал захоплює їх, тобто нав'язані думки захоплюють їх. І вони говорять: мам, у мене є проблема, а що ти собі придумала? Рота не можеш закрити, або що ти їсти не можеш нормально, і все. Або інші навіть і підтримують, да, в тому, що да, давай разом на дієту сядемо. Давай там, да, ти молодець, да, ПП це круто. І це все починається.
Важливо сказати, що зазвичай клієнти звертаються вже в моменті, коли вони вже відчувають втрату контролю, коли вже цих думок стає забагато, коли я вже не можу чинити їм опір, коли все, про що я думаю, це про те, як очиститись, чи як обмежитись, чи як ще щось зробити, там відпрацювати їжу, чи ще щось таке. Тут важливо розуміти, що момент втрати контролю – це вже не момент входу у хворобу, це вже момент глибокого засідання в хворобі, це вже максимальне поглинення себе хворобою.
Понурення, да. То
Поки вам здається, що цих думок аля небагато, що ви їх контролюєте, що вони вам тільки допомагають і роблять ваше життя тільки краще, у вас просто поки що конфетно-букетний період з цією хворобою, і поки що вона вам просто допомагає, ви з нею дружите, ви з нею взаємодієте, але це вже, наявність хвороби. Просто трошки почекаєте, трошки зміниться фон, трошки більше стане стресу, і хвороба вже змінить своє обличчя на більш жорстоке і вимогливе до вас.
такі аб'юзивні стосунки, да. Я думаю, що тут потрібно ще сказати про те, якщо у людини є розлад харчової поведінки, а ми знаємо з тобою, що розлад харчової поведінки не буває від щастя, а навпаки, зовні може бути така ілюзія у інших людей, да, що в неї взагалі все гаразд, або що їй не вистачає. Там. У нас ідеальна сім'я, чого в неї таке? Да? А потім, якщо ми понуримося в терапії, в стосунки, то розуміємо, що там Ну, багато чого такого страшного є. Тому, шановні мої, ми з Сережею вам показали, як розділити, де адаптація, де розлад харчової поведінки. Не забувайте, що це все проявляється і не тільки з їжею, але і взагалі з поведінкою і так далі.
Так.
І
Це може бути загалом про ваші стосунки, взагалі взаємодію будь-що.
так. Слухай, давай ми дадим їм домашнє завдання таке, да, от ви просто спробуйте, да, от, за собою відслідкувати, да, коли, можливо, у вас є якийсь стрес, да, як реагує ваша психіка, який спосіб адаптації вона використовує, анорексигенний, булімічний або компульсивний. Тобто анорексигенний, коли нічого не хочу, я себе так обмежую, нема бажання ні до чого. Булімічний, там, спочатку хочу, потім не хочу, там або багато там способів зняття напруги, це може бути про спорт, про якісь афекти, препарати. І компульсивний – це коли ви використовуєте компульсивні якісь дії для того, щоб знечулити свої почуття і так далі.
Так, це таке занурення з головою, що ви для того, щоб прожити якусь напругу, звикли у щось занурюватись головою. Купа покупок зробити там, накупити купу книг, <laughs> наприклад, можна в моменті. Чи дуже сильно насичити свій графік, поставити купу завдач, купу дедлайнів і намагатись це все теж встигати. Це теж може бути проявом компульсиву, компульсивної адаптації.
Да. Тому, шановні, от не пишіть нам в коментарях, вдалося вам або ні, дуже цікаво буде почитати. Я думаю, що ви будете дуже здивовані і ви все з нею знайдете. Тобто ви повинні взагалі так, от, да, ви можете знайти в себе всі три, і це нормально. Але подивіться, можливо, якийсь з цих типів адаптацій, він вже більш таки ригідний і впливає на вас. От, тому подумайте над цим. А ми пойдемо далі і запишемо зараз наступне відео.